Розбір завдання з НМТ з математики з минулого року. Місця в літаку розташовані у 20 рядів. В кожному ряді є по 3 місця, розділені проходом, ліворуч і праворуч від проходу, дивись рисунок. Бачимо. Комп'ютерна програма випадковим чином обирає місце для пасажира. Визначте ймовірність того, що пасажиру дістанеться перший або останній ряд. Ось тут звертаємо увагу на ось це «або». І ще, якщо ви не підписані на мій інстаграм, прошу підписатись, посилання залишу в шапці профілю. Так, переходимо до самої задачки. І так, в нас 20 рядів по 3 місця, ось тут 3, тобто 20 на 3 це 60. І ось тут виходить 20 на 3 – 60. Всього у нас 120 місць. Щоб знайти ймовірність, пам'ятаємо формулу, що це буде n поділено на m, де m в нас всі варіанти, а в нас їх 120. А в чисельнику що в нас буде? Ті, які нам потрібні. Тут в нас перший або останній. В першому ряді в нас бачимо 6 місць всього, так? І в останньому ряді також 6 місць. Тобто у нас буде 12 на 120. Скорочуємо і виходить 1 десята, варіант Д.